На фестиваль у театр актора і ляльки прийшли діти як загальноосвітніх, так і спеціальних шкіл. Вони потребують не лише особливої уваги, а й багато любові, тепла і радості. Волонтери соціальних служб та громадських організацій для дітей провели майстер-класи. Діти проявили неабияку творчість та винахідливість. У своїх роботах використали найрізноманітніші матеріали, а в результаті вийшли справжні шедеври. У цей день на дитячих обличчях не було ні краплі смутку, лише радість. Сім'ями, де виховуються особливі діти, опікуються у Тернополі не тільки соціальні служби, а й громадські організації. За терпляче, щире і добре серце їх відзначили під час фестивалю «Повір у себе». Один із нагороджених – центр «Бебіко», який опікується сонячними дітьми на Тернопільщині. Вже 3 роки існує ця організація. Центр «Бебіко» об'єднує сім десятків родин, що виховують дітей із синдромом Дауна, з аутизмом, із затримкою психічного та мовного розвитку.
У нас кожна родина відвідує різні заняття. Тобто у нас так активна робота йде з дітьми. В основному це раннє втручання, це від 0 до 3 років, далі йде там 5, 6 і максимум до 10 років. Дітки відвідують індивідуальні, групові і інтегровані заняття.
Фестиваль «Повір у себе» допомагає дітям з особливими потребами відчути себе потрібними, повірити у власні можливості. Але не менше він допомагає і батькам, стверджує Наталія Міхеєва. Пані Наталя заснувала у Тернополі об'єднання батьків дітей із синдромом дефіциту уваги та гіперактивності «Дзвіночок». Вона каже, батьки гуртуються, проводять навчальні семінари про те, як правильно виховувати особливих дітей. А фестиваль «Повір у себе» додає сили не тільки дітям, а й дорослим.
Мама казала: "Я не прийду, я боюся". Я кажу: "Ні, ти прийди". "Моя дитина не буде сидіти". Кажу: "Хай посидить 5 хвилин, але вона буде на виставі". І коли та дитина відсиджувала майже половину вистави, я казала: "От бачиш, а ти не вірила в свою дитину". Кажу, а вона може сидіти, і їй цікаво, і її треба виводити на такі заходи, її треба виводити до людей, і не треба цього боятися. Я вважаю, що саме цей захід, він несе позитив не тільки дітям, а й батькам.